Ніколи не могла подумати, що авокадо і хурма так ідеально поєднуються. Дивіться самі. Сьогодні готую салат «Золоте сяйво». Яскравий, свіжий і дуже смачний. Спочатку дрібно нарізаю салат айсберг і викладаю його на тарілку. Саме це буде ніжна хрумка основа. Далі розрізаю помідори черрі навпіл і додаю їх до салату. Вони дадуть солодкість і свіжість. Наступним кроком подрібнюю огірки кубиками та одразу перекладаю їх до тарілки. Потім беремо один стиглий авокадо. Розрізаю його навпіл та акуратно витягаю кісточку. Далі нарізаю м'якоть кубиками, додаю його до салату. Завдяки авокадо салат стає ніжним, кремовим і дуже ароматним. Він надає страві особливу текстуру, роблячи кожен шматочок м'яким і соковитим. Тепер хурма. Розрізаю її навпіл, нарізаю і додаю в салат. Саме вона надає страві свою золоту нотку та легкий фруктовий аромат. Вичавлюю сік лайму прямо на салат. Він освіжає та підкреслює всі смаки. Приправляю салат сіллю, чорним перцем та поливаю олією. І на завершення ароматний бальзамічний соус. Поливаю ним поверхню і посипаю подрібненими волоськими горіхами для хрумкої нотки. І ось він, наш салат «Золоте сяйво». Яскравий, свіжий і неймовірно смачний. Спробуйте, і він точно стане вашим улюбленим. А якщо хочете ще більше смачних і простих рецептів, підписуйтеся, ставте лайк. І не забудьте написати коментар, який саме салат готуєте ви. Смачного!